Кожен композитор у своїй творчості постає не лише як митець і майстер, але передусім як людина зі своїм світобаченням, незламними цінностями, ідеями епохи і власними переконаннями. Євген Федорович Станкович є центральною фігурою в сучасній музиці України, педагог, культурно-громадський діяч. Композитор удостоєний багатьма почесними званнями та нагородами, в тому числі найвищою нагородою України за артистичну діяльність премією Тараса Шевченка. Його твори звучали в концертних залах Канади, США, Німеччини, Франції, Іспанії, Югославії, Китаю та інших країн. Народившись дев'ятнадцятого вересня у тисяча дев'ятсот сорок другому році у місті Свалява на Закарпатті, де він почав свою музичну освіту. Євген Станкович продовжував навчання в Ужгородському державному музичному училищі, тепер це у Ужгородський музичний коледж імені Дезидерія Задора, по класу віолончелі. Після училища він навчався на композиторському відділенні, спочатку у Львівській державній консерваторії імені Миколи Лисенка у Станіслава Людкевича, а згодом у Київській державній консерваторії імені Чайковського, тепер це Національна музична академія України, в класі Бориса Лятошинського та Мирослава Скорика. Євген Станкович багато років очолював спілку композиторів України. Він академік Академії мистецтв і багато років присвятив педагогічній праці на кафедрі композиції Національної музичної академії міста Києва. Його мистецькі обрії вражають широтою охоплення різних настроїв, вражень, гостротою світовідчуття. Вже сам перелік творів свідчить про невичерпну багатогранність духовного світу композитора. В його доробку фольк-опера «Цвіт папороті» мала бути виконаною у Паризькому Гранд-Опера, але в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках заборонена до постановки комуністичними ідеологами і шість балетів «Ольга», «Прометей», «Майська ніч», «Ніч перед Різдвом», «Вікінги», «Володар Борисфену». Якщо ж додати сюди камерні твори, це солоспіви, п'єси для сої-, для солістів і ансамблів різного складу, музику для кінофільмів і театру, то стане зрозумілий масштаб його творчих звершень. Та все ж основна сфера вияву монументального таланту Євгена Станковича є оркестрова музика. двадцять одна симфонія, з них шість для симфонічного оркестру і п'ятнадцять для камерного, включають весь космос ідей, почуттів і рефлексій, які може вмістити сучасний симфонізм. І кожна з них позначена оригінальністю задуму і втілення. Це і монументальний оркестрово-вокальний цикл на вірші Павла Тичини «Симфонія номер три Я стверджуюсь», нагороджена Шев-, Шевченківською премією. Одночастина симфонія номер чотири «Лірика» і хорова симфонія «Реквієм Бабин Яр», і камерні симфонії, з яких камерна симфонія номер три в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році отримала номінацію від ЮНЕСКО в числі кращих десяти музичних творів світу.
І одинадцятичастинний цикл для струнного оркестру з філософською назвою «Dictum». Для стилю Євгена Станковича характерна яскрава драматичність, зіткнення протилежних контрастних образно-емоційних полюсів, таких як страждання і радість, чисто побутові, пісенно-танцювальні мотиви і суворі наспіви церковного походження, спокійна задума і раптовий вибух енергії. Охопити весь спектр почуттів і подій, вписати явище національної культури у всесвітній мистецький контекст, передати напруженість і стрімкість нашої неспокійної доби – ось ті духовні цілі, які ставить перед собою і успішно виконує видатний композитор. Розглядаючи різні грані симфонічної музики, варто зауважити, що стилістично кожен із них тяжіє до різних напрямків, серед яких виділяється неофольклорний, неокласичний, необароковий та неоромантичний. Вже з перших композицій Станкович проголошує себе як композитор великого драматичного дарування. Його вишукана композиторська техніка, детальна поліфонічна фактура та споглядальний ліризм повертає до стилю бароко. А постромантична оркестровка додає музичної теплоти та експресії. Композитор наче всмоктує всю спадщину західноєвропейської інструментальної та оркестрової музики, від творчості Йоганна Себастьяна Баха до творчості двадцятого століття. Яскравим свідченням цього є «Симфонієта», один із перших серйозних творів композитора, що написана у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році з підзаголовком «In moto collage». Нова хвиля неокласицизму, що захопила багатьох композиторів того часу, стала відправною точкою для нових пошуків. Цікавим є використання композитора у творі цитат та алюзій, прелюдія до мінор з першого тому диптиха Йоганна Себастьяна Баха, лейтмотив симфонії номер п'ять Бетховена, траурний марш симфонії номер три Малера. Е, і разом з тим додекафонної техніки. Своїми художніми якостями симфонієта засвідчила, що Станкович уміє висловлюватись своєрідно й оригінально. Він вільно творить у стилі старих майстрів і класики двадцятого століття. Симфонія номер три «Я стверджуюсь», за словами Павла Тичини, написана для хору, соліста та оркестру, стала втіленням глибоко національної пам'яті, яка виражає монументальність даної епохи із її революційними настроями в період національної війни. Поетичний текст був створений Павлом Тичиною у тисяча дев'ятсот сорок третьому році, коли відбулося звільнення України від фашизму. Недаремно ці рядки стали поштовхом для написання музичного прототипу, підкресливши героїзм та подвиг нашого народу. Архітектоніка цього твору витікає з сюжетного показу епохального середовища з його грандіозними подіями, в центрі якого постає народ.
У цій масштабній стихії є місце і революційним масовим замальовкам, і камерним життєвим сферам. Загалом композиція складається із шести частин, в кожній з яких своя історія подана крупним планом. Музичне наповнення цього полотна вражає панорамним колом образів: епічність, героїко-драматичність, філософська лірика та лірико-психологічні переживання. Окрім цього, визначальним компонентом стає взаємопроникнення ораторіальних основ у симфонічну лінію. Четверта симфонія «Симфонія лірика» для шістнадцяти струнних також представлена в ряді великих симфоній, не зважаючи на її склад. Це одночастинна симфонічна поема, сповнена різних фабул ліричної палітри. Тематичні лінії тут являють чи не найсвітліші тони серед інших творів. Вона вражає акварельними переливами, імпресіоністичним фонізмом та розлогою мелодичною думкою, що формується в романтичному пісенному ключі. П'ята симфонія пасторалей виступає своєрідною ліричною сповіддю, проявлення та роздумами про природу і місце людини у ній. В цьому творі присутні мотиви приспів, проспівки і рідкісні для Євгена Станковича прямі фольклорні е, вкраплення. Симфонія пасторалей написана для великого складу оркестру та соло-скрипки. Це масштабний твір про два світи – людський та природний. Саме завдяки приєднанню соліста формується глобальне ліричне висловлювання. Акцентного фольклорного забарвлення додають коломийкові мотиви, застосування дорійських та фрігійських зворотів як втілення народного фрагменту із життя. Зокрема, скерцозний характер коломийки наводить асоціації із троїстими музиками. Аналізуючи симфонічний стиль композитора, не можна оминути паралелі з камерними симфоніями. Ні камерний виконавський склад, ні навіть авторське позначення композитором камерні не вказують на їхні спрощення. Камернізація них відбувається швидше не через зниження драматизму та всеохопленого пафосу, гостроти втілених квалізацій, тобто суто симфонічних показників, а за рахунок посилення значущості ансамблевого фактора. Особливе місце в симфонічній творчості Євгена Станковича займає «Dictum» – монументальний твір для малого симфонічного складу, що складається з одинадцяти частин. Композиція являє собою симфонічне послання, яке проголошує біблійні повчальні проповіді. Молитовні плачі, аналогії сповіді, траурна сарабанда, інтонації знаменних розпівів – все це формує музичну думку твору. Це грандіозне симфонічне послання Україні та усьому світові, в якому втілені вихор катастроф, трагедія світової історії, пророцтво майбутнього і світла надія на очищення та прояснення.
Інша сторона симфонічної музики ілюструє важливі теми, які порушуються композитором в інструментальних концертах, які також відображають власні роздуми щодо сучасних подій. Елегія пам'яті Людкевича, Ханука, поема Скорботи, Аве Марія. Підіймаючи гострі історичні народно-людські проблеми, через музику маестро прагне донести свою думку до кожного слухача, прагне виразитись через трансформацію творчої ідеї з метою зберегти пам'ять про головне, про українське. Творчість композитора є значним внеском у спадщину українського симфонізму, оскільки таке багатство мотивів, форм та жанру стильових метаморфоз справді викликає захоплення. Його симфонічне обдарування є національним скарбом, який потрібно якомога частіше пропагувати і ставити постать митця на п'єдестал, поки він живий, адже його місце заслужене на сцені України та світу. Євген Станкович – глибоко національний композитор світового рівня, адже у його творчості переплітається фольклор і вітчизняна професійна традиція. Попри це, мистецькі досягнення композитора вийшли за межі українського виміру і стали загальносвітовим надбанням. Окрім цього, композитор звертається до важливих історичних подій, завдяки чому збагачує українське музичне мистецтво не тільки новітнім композиторським стилем, а й пам'ятку про національну свідомість. Це вказує на те, що музичне мистецтво не мовчить, воно звучить про потрібне, про наболіле, і в цьому виражається творча сила Євгена Станковича.